Пані та панове, моє шанування. Сподіваюся, що коли ви подивитеся цей відеоблог, то не з'явиться якогось екстреного повідомлення, що Твіттер Ілона Маска хтось зламав, або там ще якісь інші теорії, які би пояснювали цю всю маячню, яку вчора так бурхливо обговорювало українське суспільство. Я щось більше схиляюся до того, що це навіть не є якась політична позиція Маска, а справа все ж таки в акціях, тому що він є маніпулянт ще той, людина дуже брудної гри. Якось я ніколи не розумів природи оцього кумиротворення взагалі, а Маска в тому числі. І мені чомусь думається, що там набагато можуть бути прозаїчніші, навіть меркантильніші думки, але то все теорія, то все здогадки. Якщо станом на зараз, коли я зараз записую цей відеоблог, і через кілька годин ви його подивитесь, не було ніякого там спростування щодо верифікації цього твіту і так далі, і так далі, то ми реагуємо на те, що прозвучало публічно. І якщо відкинути всі підводні якісь пояснення, здогадки, що це таке могло бути насправді, а брати за основу лише ту публічну складову, яка прозвучала на весь світ, і яка є достатньо симптоматичною, то, власне, на це я би хотів зреагувати, а не на те, що там, ким керувало і так далі, і так далі. І насправді я би мав сказати, що ну, нам не мало би бути так прикро, як це вчора виглядало в тій траурній заупокійній стрічці Фейсбуку з приводу Маска, який скинув маски, а найстрашніше, коли під маскою не виявляється обличчя. Не мало би бути так прикро. То, зрештою, його дитині має бути більш прикро, тому що ціле життя носити ім'я там XAEA12 чи як там, ну, то більше прикрості, ніж в тому, що і так, по великому рахунку, там, <laughs> не міняє нашої позиції стосовно війни і так далі. Розумію причини цього, але не розумію кумиротворення. Терпіти не можу ліплення кумирів. Я просто ненавиджу цю рису в наших людях, які побігли, Боже, все. Потім щось не то, щось чуть-чуть, все, зразу всі лежать під крапельницями, бо кумир раптом розкумирився або розкумарився. Ну правда, це є жахлива інфантильна риса незрілих суспільств. І дуже прикро, що я це спостерігав за І ви, зрештою, я думаю, теж з приводу Маска, та більш холоднокровно до того ставитися, Боже. Політика та й політика. Сказав, не сказав, а хтось інше скаже завтра. Господи, ні, треба бігати. Ну, правда, я цього не зрозумів, тому я навіть витримав цю паузу, я не хотів навіть вчора і зранку, не хотів взагалі про це нічого говорити, бо, ну, от, знаєте, коли от така пара з голови йде в людей, то там мудрі думки назад не заходять. Я розумію, чому так, бо дійсно найбільшу ненависть завжди, ну, <laughs> викликають ті люди, які змогли свого часу, як то кажуть, доторкнутися до серця, а потім плюнути в душу. І так це сприймається, і я би вивів взагалі тему моральну, етичну. Взагалі вона не працює в цих справах, війна, геополітика і так далі. Давайте говорити більш приземлено, більш прагматично. Прагматично 80 мільйонів доларів – це є та сума, яку Тесла і Маск ну, не заінвестував, а надав як допомогу Україні. Це якраз є теза, що треба подякувати, а решта розібрати вже по поличках. Що би я хотів тут сказати, знову ж таки, забравши всі здогадки, що за цим стоїть, а реагуючи лише на публічно заявлений твіт, який, власне, і має бути предметом аналізу, а не здогадків. Я в цьому всьому побачив дуже великі такі напівобличчя, розширені, перелякані очі від ядерного страху. Фактично, десь так виглядає ядерний страх. Так виглядає ядерний страх в особі понтифіка, папи, який те саме, іншими словами, сказав в неділю там чи в суботу. Так виглядає ядерний страх в особі людини з інноваційним геном, людини, безумовно, геніальної в своєму роді. І тут треба просто розуміти, що це все ми обговорюємо, от там твіт, і ті виступи, і заяви, ми все обговорюємо заяви людей так званого цього любовного екологічного мислення, яке чуже українцям через те, що війна зараз, і просто ми не можемо цього осягнути. Але на загал, на загальному, якійсь такій загальній гуманітарній світовій ноосфері є оце, власне, трендове таке любовно-екологічне мислення, де люди з геном інновацій, з геном, власне, мирного співіснування, з геном космополітизму, з геном успіху, з геном наднаціонального, транснаціонального, з світовим масштабним мисленням, не локальним, не територіальним, не кримським, не донбаським і тим паче не руським.
Люди такого широкого масштабного мислення, для них взагалі війна, воєнне, смерті є безглуздям абсолютним. Це є токсичною реальністю. Вони не розуміють, на що люди взагалі на це тратять час, якщо можна просто заробляти мільярди, як вони роблять, на інноваційних ідеях світового масштабу. І вони праві, по суті, вдумавшись, от просто забравши з поверхні неминучі воєнні дійсності, вони праві. І кожен з нас є на такій самій позиції. Нафіга взагалі війни, що людям на цій планеті нема де якось потіснитися і пожити нормально, скільки там тій ще планеті лишилося жити. Тобто, якщо брати гуманітарну, отаку ноосферичну масштабізацію, то це достатньо типова думка для представників того екологічного, такого масштабного мислення, де людина має просто жити, отримати задоволення, заробляти гроші, реалізовуватися, всі ті війни, всі ті страсті, всі ті якісь національні речі, вони є цокольними, вони є несуттєвими з точки зору якогось світового прогресу і так далі, і так далі. Тому ми повинні це розуміти, що ми на це дивимося зовсім з іншого, власне, поверху та, власне кажучи, цокольного. Ми зараз є у світовому підвалі. Як не крути, там темно, там сиро, там щурі бігають, там смердить, там пліснява і цвіль. Ми бабраємося зараз в підвальних приміщеннях світу, тому що світ зовсім по-іншому живе і, безумовно, гедоністично живе, розморено живе, ну, цивілізований світ, не Африка. І тут ми з своєї точки зору цього не збагнемо, а вони до кінця не збагнуть цього всього, і так вони роблять навіть більше, ніж можна було. Тут питання вже більш політичне і політологічне, наскільки це те, що озвучив Ілон Маск, а він озвучив схематичну думку. Це навіть не думка, а опитування. Він якби виставив на опитування таку от позицію. Це опційне мислення. Так мислять, власне, люди, які не мають, чесно кажучи, своєї думки, а виставляють опційно різні варіанти на голосування. Навіть якщо припустити, що це його думка, я до цього схиляюся, ми тут маємо подумати над тим, наскільки це взагалі типова думка, власне, не для тих ноосферичних кіл, а для суто політичних кіл. Тому що цей твіт працює на політику. І, власне кажучи, тут я би хотів все ж таки сказати, що воно мене все приводить до теми трампістів, тому що Ілон Маск є трампіст, я думаю, ідеологічно він є все ж таки трампіст. Людям таких авантюрних складів характерів якраз дуже імпонує те саме в політиці, навіть не розбираючись, що це є. Тому тут я би вагончиком до теми Ілона Маска все ж таки прив'язав би теж тему, яка пробурлила в українському суспільстві дуже мало коротко, стосовно Вікторії Спарц, стосовно неголосування республіканців у Конгресі стосовно виділення Україні 12 мільярдів доларів. Я хочу уточнити, що це не так. Я розумію, чому зелебобіки понеслися з тим. А от ви бачите, така Вікторія Спарц, вона тут на нашого любимого Єрмачка, який в Стамбулі попіарився на цинізмі і на зустрічі захисників з дружинами і з дітьми. Це взагалі ще окрема тема, я про це якось окремо ще напишу. Ось вот там і Вікторія Спарц, так вона тут критикувала український офіс президента, який взагалі найкращий в світі, якщо ви розумієте. Так? А от там і Вікторія Спарц, утріться тепер нею. Тепер собі вимажте все лице лайном Вікторії Спарц, тому що вона не голосувала. Насправді це трошки інакша ситуація. Я вже звик до того спрощення, до цих пересмикувань. Там була ситуація трошки інша, вони були проти трампісти. Це окрема тема, чим є трампісти. Я не буду в це углублюватися. Вони були проти розподілу не 12 мільярдів, а 600 мільярдів. Тому що оці допомога України в розмірі 12 мільярдів на голосування ставилися в єдиному пакеті до інших витрат. І якраз голосування республіканців було проти того, аби це було в єдиному пакеті. Тобто це не було голосування проти 12 мільярдів. Це було голосування проти 600 мільярдів, куди 12 в один пакет з іншими витратами запихалися. Але то зараз вже не будеш там то комусь пояснювати, це вже є дєбрі. До чого я взагалі все веду? Ми все ж таки повинні зрозуміти, і тут це вже, ну, все ж таки апеляція не до емоційних людей, які собі кумирів ліплять теслоподібних, а які трошки підходять, ну, з мозгами вже нарешті можна. Світ не є україноцентричний. Він є достатньою мірою україноцентричний через війну, але засадничо він не є геть україноцентричний. І не крутиться світ навколо України.
І треба розуміти, що це є проблематика, до якої інструментально підходять світові лідери. Не як до екзистенції, що просто вони своє життя покладуть вирішення цієї проблеми. Це наша проблема. Тому що ми не хотіли відриватися від руського світу, тому що ми корумпанти, тому що ми розкрали свою власну державу, і без світу ми би не мали чим навіть її захищати. І це правда. Світ не є аж так україноцентричний, як нам хочеться. А твіт Ілона Маска є американським твітом. Це треба розуміти, що аудиторією цільовою цього допису була американська аудиторія. Не ми, не Росія з Рогозіним, друг по переписці. Це теж за те, що треба руки поламати. Не там ще хтось. А власне американська цільова аудиторія є от, власне, споживачем цього твіту. А там тема реваншу трампістів проходить наскрізно і наріжно. І всі праймерези, які стосуються там попередньо праймеризів по штатах, там свідчать однозначно, що цей реванш назріває. І Америка в особі Байдена отримує дуже серйозну таку реконкісту за Білий дім у вигляді трампістів і трампізму, куди Маск падає і куди Маск заходить своєю світоглядною позицією. І, власне, там вже починає вимальовуватися ідеологема, називається America First. Америка перед усе. Америка в першу чергу. Тобто принцип подалі від світових проблем, а більше зосереджуватись на американських, а вони колосальні після ковіду, а вони колосальні після світової економічної кризи, а вони колосальні через все ж таки внутрішню соціалку, яку ніхто не спростовував, і люди живуть з дня на день на іншому континенті, і не стають вони з думкою про Україну, як би нам цього не хотілося. Тому це America First і подалі від світових проблем – це є той новий тренд, який буде посилюватися з кожним днем. І твіт Ілона Маска тут лише перша ластівка, яка здіймається над нивою оцього вже не україноцентризму, а своєї власної державоцентризму. Розумієте? І тут недаремно, до речі, син Трампа недавно теж написав твіт, ну в них твіттери дуже популярні, там, то не є наша культура. Написав твіт про те, що, мовляв, США мають стояти осторонь від війни і не накликати біду у вигляді Третьої світової заради України. У них в суспільстві Американському народжується постійно опозиційна думка про те, що США не повинні на себе накликати Третю світову війну заради України. І тут включається Вікторія Спаркс, тут включається Трамп, і тут включається плебс американський, який самих себе питає, навіщо аж так сильно перейматися Україною, яка, як звичайно, нація героїв, але крім того, ще й трохи люблять владоможці там не позвітувати за використані кошти і так далі, і так далі. І це все буде наростати. Тому тут в даному випадку я би казав, що Маск і Ілон Маск, і цей твіт, він презентує опозиційну думку, не думку істеблішменту. Тому треба заспокоїтися і не треба це все кидатися. Він репрезентує поширену, мейнстрімну, але ще поки опозиційну, тобто не владну думку, не думку рішень і не думку центрів прийняття рішень. Тому це загравання, ця апеляція до типового, власне, набору ось таких, ну, трампійського, це воно лежить в основі цієї всієї історії. І це є історія, власне, американська. І це навіть не американська, а частини американського суспільства. Тому я би не виривав волосся з усіх місць, де воно росте, і не знаю, не бігав би за корвалолом і не купляв би нашатирку в аптеці, бо якийсь там вийшов твіт Ілона Маска. Як на то пішло, Ілон Маск і купівля Твіттера це підтверджує, це є діяч маніпулятивного характеру, це є людина, яка грає брудно. Він брудний. Тому що купити Твіттер, а потім збивати собі ціну через судовий процес, це жлобство вищої категорії, взагалі в еліті бізнесовій це не дуже котується, і це так до цього ставиться. Він здатен грати по-брудному, і крім того, в нього неодноразово були звинувачення стосовно маніпуляцій на акціях, і він свідомо обвалював акції, щоб самому вже скупити ці акції за безцінь, а пізніше їх капіталізувати наступним твітом, де скаже: все, Україна тільки до перемоги, і всі будь вау. Тому ця бруднота, насправді, вона є в таких проявах, і це теж треба розуміти, і не треба собі ліпити тут кумирів, я би дуже просив то робити. Бо вже надоїло то кумир, у нас не досить, куди не плюнеш, кожен політик вже кумир. Отут во сидить оце от кумиротворення. Що це за якась нездорова взагалі риса? Мене вона просто, ну правда, аж обурює. Давайте тоді ще на завершення, власне, основні думки стосовно тих тез, які прозвучали. Тому що вони не є нові, але в чому їх трендовість?
Пункт перший. Закріплюється в частини опозиційного американського суспільства, закріплюється думка про те, що будь-які спроби повернути Крим означають ядерний удар. Ця думка має право на існування і швидше за все вона може виявитися правою. От просто даруйте, що я це в ствердній формі кажу, але ну це так. Гіпотетична, от просто от гіпотеза, припущення, що повернення військовим чином Криму або навіть тих територій означає ядерну війну. Це є повторення типової російської лякалочки, яку вже навіть не в форматі лякалочки, а в форматі державної догми озвучив лідер російського режиму. А так, до речі, в титрах Путіна підписує польське телебачення. Вони пишуть «Владимир Путін, przywódca російського режиму». Лідер російського режиму. Лідер російського режиму це сказав, і це будуть повторювати всі, тому що це є догматично. Повернення територій дорівнює ядерній загроза. Що нового він сказав? Ну, що ми і так того не знали. Питання друге. Нав'язується через ось таке, через такі вкиди, нав'язується, і Росія буде це правильно з своєї точки зору, на жаль, але це так, з своєї точки зору вона буде правильно підживлювати думку, що ескалація війни лежить на Україні. По суті, це так, тому що невизнання анексії, невизнання перемовин, відмова від них і так далі, воно Україну ставить якраз в войовничу позу, вона є правильною абсолютно, але на Заході, в тій ноосфері любові і вселенських прогресів. Це сприймається все ж таки як вибір війни. І ескалація війни по-їхньому, вони ж не будуть вникати в чиї-то території, бо для них то дуже часто все русське. Ну, вибачте на слові, так, для того плебса, який там жере бургери і нічого не знає, то воно може так і виглядає. Ескалація війни стає темою України. І з цим позиціонуванням Україна входить в цю осінь-зиму. І це є, ну воно по суті так є. Цього не потрібно боятися, це навпаки треба використовувати. І взагалі, в принципі, войовнича риторика має стати державною риторикою. Вона є правильна, тому що вона є, власне, дуже оборонною є. І це дуже мужньою, а це теж люблять. І саме на цій любові до мужності базується вся підтримка України. Це теж емоційна складова, і цього не треба боятися. Просто є отаке крило, а ми маємо своє інше крило, будемо протиставляти. Зупинити, як є, жити далі, це є типова позиція тамтешнього плебсу, який хоче просто нічим не перейматися і не думати, чому це їхній уряд щомісяця буде виділяти 1,5 мільярда доларів на Україну. Ну, от ви знаєте, це рішення, воно було вчора чи позавчора.
Байден оголосив, що 1,5 мільярди доларів Америка буде щомісяця виділяти Україні. Це означає, що українська економіка і Україна переходить на регулярне штучне вентильоване дихання в розмірі 1,5 мільярди тільки від Америки. Ми не маємо ще даних по Євросоюзу. І виникатиме питання в тих країнах, навіщо ці країни на постійному режимі підтримують, якщо це буде ще співпадати з корупційними скандалами, а буде, то воно завжди буде ще посилюватися. Тому взагалі Маск і вся масковщина, от від слова маск, масковщина, вона спрямована саме туди. Тому я би казав так, спокійно до того ставитися. Усі місця, звідки люди вирвали собі волосся, назад вставили, приклеїли, хай проростає. Нічого надзвичайно катастрофічного не сталося. Він спрезентував частину думки, яка лягає на якусь, ну, свій епатажний спосіб. Ця думка достатньо є поширеною. Це і є в чистому виді ядерний страх. І вони цим переймаються теж. В свій спосіб, от в такий. А нам своє робити. Своє робити. І поки Байден до 2024 року ще є і ще буде, треба встигнути все плюс-мінус довести до кінця. У нас фактично лишився рік. Тому що після року кон'юнктура поміняється. І це треба розуміти. І тут в тому аспекті, коли Україна виглядає якось так, що от вона не може, чи вона замала в 3 рази, як той написав Маск, там чи ще щось, ще щось, я взагалі тут маю дуже гарну пропозицію для Офісу президента, якщо взагалі десь почують, зараз є там номінування на премію миру. Я би на місці українського президента відмовився від свого номінування, тому що це нездорово брати премію миру в умовах війни. І це є абсолютно нездорова ситуація. Я би відмовився від цього номінування в користь польського народу. А номінантом є, серед номінантів є, власне, польський народ як номінант премії миру. І це дуже гарно було би, і воно би трошки заспокоїло би всіх, перенесло би акцент на допомогу Україні і в такий спосіб не своє его, далеко не заслужене, скажімо прямо, моя думка не помінялася, не лоскотати своє его і не задовольняти, а спрацювати на випередження і передати цю номінацію польському народу. І це би створило взагалі культ підтримки України, яка все ж таки падає, судячи навіть з твітів Маска. Це був би дуже правильний технологічний крок. Я думаю, може, Там хто там слухає, то собі на дозвіллі подумайте. Воно було би дуже сильним кроком, я так вважаю. Дякую за те, що мене вислухали. Хотів поділитися своїми думками. Якщо вони лягли, то лягли. Ні, то ні, що називається. Дякую, що вислухали. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал, хто не підписаний. І також дякую за кожну пожертву кожній людині, яка чинить. Я це сердечно ціную. Дуже вам дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення.